А, забирайся геть від мене.
Після цього та куди ж?
Байдуже, куди завгодно.
Ах ти зрадник нечестивий.
Надаремне мені будеш дорікати. Я праворуч, ти ліворуч.
Гріх зв'язав мене з тобою.
До чортів усі ці згадки. До чортів усіх бабів. Крім, крім єдиної одної.
Хто ж вона?
Ай, не ти.
А хто ж?
Іди, кажу, іди, забирайся, іди туди, відкіль прийшла.
Люби красеню, мій слава.
Цить, кажу.
Не вірю я, щоб від серця говорив ти.
Я... Я все сказав.
Як? Сказав, зманити і відштовхнути?
Що іще мені чекати? Що іще мені даси?
Двір, сади, подвір'я.
А, з молитовником ти ходиш. На плечах твоїх лежать коси в золотім стрічках. І очей не підведеш, і від мами ні на крок.
Ні, але.
Але байдуже мені тепер. А зможеш ти поглядом єдиним у душі збудити свято?
Господи!